Друзі, всім привіт! ХП «Авто Львів» на зв'язку. Сьогодні маємо для вас класний варіант. Ось такий Jeep Cherokee в комплектації Latitude. Це 2015 рік. Автомобіль приїхав з Штатів з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. В гарному такому сірому перламутровому кольорі, на хороших легкосплавних присадках та хорошій гумі. По кузову виглядає дуже непогано, якихось критичних зауважень я взагалі не бачу. Це звичайний 2.4 на 8-ступеневому автоматі, а також повний привід, і попередній власник встановив додатково ще газ. <coughs> Камерка присутня по багажничку. Все чистенько. Тут маємо газ та комплект для коліс. З цієї сторони виглядає також непогано, зауважень я не бачу. Перейдемо у салон. Приємний текстильний салон, без зауважень, все чистенько, гарненько. Карти дверні не пошкоджені, не поцарапані. Дуже все непогано. Це 15 рік і в даному автомобілі всього-навсього 122 тисячі кілометрів пробігу. Зараз зробимо запис, то більш детально розкажу по комплектації. Тут ми маємо повний електропакет, електродзеркала, автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою, без зауважень, а також ще є круїз-контроль та сенсор світла. По пробігу 122 тисячі пробігу ми маємо. Заводиться без жодних зауважень. Двигун працює рівненько. Так, газ включився. Все дуже-дуже непогано. Автомобіль прийомистий. Має, правда, невеличку мультимедію, але багатофункційну. Зараз виключу газ. Камерка присутня. Також тут присутній клімат-контроль на дисплеї, підігрів керма та підігрів передніх сидінь. Також маємо селектор переключання вибору їзди, так як це повний привід, різні виходи під USB, під флешки. Все є. Електроручне гальмо, коробка переключає плавно, немає ніяких поштовхів, все гарненько. Дзеркало з автозатемненням. Салончик такий досить приємний. Тут джип ще зробив завжди, ось є така ніша, мало хто про неї знає. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, чекаємо на вас.